Усім привіт, з вами Кір, і сьогодні розповім про нову халяву від PUBG, де ви зможете залутати майже 1000 G-coin. Для цього вам потрібно зайти в гру, перейти через банер, зробити вхід в гру, тобто отримати перший приз монетки і ящик, пограти 30 хвилин, назбирати певну кількість монет, потім заходити в гру з 15 по 24 лютого, виконувати завдання і отримати 4 лакі кейси. На третьому етапі ви можете вже обміняти свої монети, які ви назбирали, на ще 4 лакі кейси. Попереджую, забрати лакі кейси ви можете в будь-який момент, не обов'язково їх забирати відразу. Додатково хочу нагадати, що в самій грі є событие, в якому ви можете забрати 200 монет. Не забирайте їх відразу, дочекайтеся закінчення неділі і заберіть в кінці неділі. Що ж, з вами був Кір, усім па-па.